Середа чотирнадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, ви шукаєте доказу, що у мені говорить Христос, який супроти вас не безсильний, але сильний між вами. Хоч його розп'ято через неміч, але він живе Божою силою. Так і ми, хоч немічні в ньому, однак будемо з ним жити Божою силою вам на благо. Розпізнавайте самих себе, чи ви у вірі, випробовуйте самих себе, хіба не знаєте самі по собі, що Ісус Христос у вас перебуває? Коли ні, то ви не випробувані, та надіюся, ви пізнаєте, що ми таки випробувані. Ми молимося до Бога, щоб ви ніякого зла не чинили, не щоб ми явилися випробувані, але щоб ви добро чинили, навіть якби ми самі не були випробувані. Бо ми не можемо нічого проти правди, а тільки за правду. Ми бо радуємося, коли ми немічні, а ви сильні. Саме про це ми і молимося, про вашу досконалість. Тому й пишу вам це, не бувши поміж вами, щоб коли прийду, не чинити суворо силою влади, яку дав мені Господь на те, щоб будувати, а не руйнувати. Зрештою, брати, радійте, прямуйте до досконалости, бадьоріться, будьте однієї думки, живіть мирно, і Бог любові та миру буде з вами. Вітайте один одного святим поцілунком. Всі святі вас вітають. Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога, і причастя Святого Духа з усіма вами. Коментар.
Випробовуйте самих себе. Хіба не знаєте самі по собі, що Ісус Христос у вас перебуває? Дорогі мої, коли дивитися історію людства, історію церкви, то найбільше закарбовується в пам'яті людей все негативне – війни, протистояння, конфлікти, подібно і в нашому житті. Коли у нас усе добре, ми на це не звертаємо особливої уваги. Ми здебільшого пам'ятаємо невдачі, падіння і помилки, які пережили в житті. Часто навіть думаючи про себе, оцінюємо насамперед свої негативні риси, міряємо себе нашими гріхами. Але варто пам'ятати, що у кожного з нас є образ Божий, який ми маємо розпізнавати все краще і допомагати йому все більше розвиватися і виявлятися, щоб цей образ щораз більше ставав явним у нашому житті та вів нас до святости. Бо святі – це ті, які розпізнали образ Божий в собі і дозволили засяяти цьому образу Божому в собі. Від Марка Святого Євангелія читання. Сказав Господь своїм учням: перепливімо на той бік. І, зоставивши народ, беруть його з собою, так як він був у човні. Були ж і інші човни з ним. І знявся сильний буревій, і хвилі линули в човен, так що він уже наповнювався водою. А він був на кормі і спав на подушці. Вони збудили його і кажуть йому: Учителю, чи тобі байдуже, що гинемо? Тоді він устав, погрозив вітрові і сказав до моря: Замовкни, ущухни. І затих вітер, і настала велика тиша. Тоді сказав до них: Чого ви такі боязкі, ще досі не маєте віри? Страх великий огорнув їх, і вони казали один до одного: Хто це такий, що його вітер і море йому послушні? Коментар. Затих вітер, і залягла велика тиша. Дорогі мої, Марко дуже докладний у своєму Євангелії. Він детально оповідає про те, як Ісус Христос і апостоли подорожували човном по Галилейському морі і почалася буря.
Учні запанікували, бо не змогли нічого вдіяти. З'явилася загроза їхньому життю. У цей час Ісус Христос спокійно спав. Вони перелякані і повні емоцій, немов би кажуть Господеві, хоч вголос цього й не промовляй. Якщо нічим не можеш зарадити, то хоч будь з нами солідарний, щось роби, черпай воду, думай, як чинити в цій ситуації. Чому ти не підтримуєш товариство в біді? І коли Христос прокидається, бо його розбудили, то зразу втихомирює бурю. Євангеліє каже, що залягла велика тиша. Ця буря принесла неспокій апостолам. І вони впустили цю бурю, цей неспокій до свого серця. Ісус Христос же той, який має мир, виливає цей свій мир назовні, і буря заспокоюється. Так буває і в нашому житті, коли з'являються проблеми, коли ми емоційно на них реагуємо, тоді вони переходять всередину нас, забираючи мир і приносячи неспокій. Бог закликає не дозволяти зовнішнім обставинам керувати нами і проникати неспокою до нашого серця, а понад усе в будь-якій ситуації зберігати Божий мир. Під час Божественної літургії ми дуже часто молимося за мир. Перші три прохання саме про це. У мирі Господеві помолімося, за мир з висот, за мир всього світу. Дуже часто повторюємо мир вам. Маємо зберегти цей мир. Якщо він буде у нас, то й виливатиметься назовні. Як кажуть святі отці, здобудь мир, і навколо тебе тисячі спасуться. Давайте ще, дорогі мої, спробуємо уривок сьогоднішнього Євангелія перенести на наше життя. Адже наше життя дуже схоже на подорож на човні. Інколи навколо нас тиша, вода спокійна, вітер дме у наші вітрила, допомагаючи нам у подорожі, і ми вправно веслуємо. А іноді ми пливемо посеред бурі, коли вітер, здається, ось-ось переверне наш човен, а хвилі стають все вищими, і ми боремося за виживання. А який момент зараз у твоєму житті? Вітер розвіває твої вітрила, і ти пливеш вперед, чи навпаки, у тебе шторм, і ти борешся, щоби вижити? Пишіть про це в коментарях. На це уділю вам благословення.
У нашому житті час від часу виникають різні бурі, тобто проблеми, тривоги та труднощі, з якими нам доводиться боротися. І в часи шторму зазвичай нас огортає страх. Здається, що Господь заснув, що Він не бачить і не чує того, що навколо нас діється. І ми взиваємо до Нього: чи тобі, Боже, байдуже? Господь не обіцяв ніколи, дорогі мої, завжди хороших часів і не обіцяв, що ми будемо завжди вільні від гірких переживань або небезпек. Як ми бачимо з тексту, навіть присутність Христа у нашому човні не гарантує нам постійного штилю. Але в цьому ми можемо бути впевнені у важких обставинах нашого життя, так це в тому, що Господь буде з нами у всьому нашому шляху, і ніщо не зможе перешкодити нам дістатися на інший бік. Господь допускає труднощі, щоб ми навчилися довіряти Йому себе. В часах негоди не питай Господа, за що мені таке? Запитай Його, навіщо, Господи? Зіткнення з негараздами насправді нам дуже є потрібне. Бо без труднощів немає зростання в любові, а це саме те, що нам є необхідне. Ми можемо відновити нашу впевненість у тому, що Господь не залишить наші молитви без відповіді, але відповість свого часу силою і ефективністю, яка перевершить наші очікування. Дивлячись на останні труднощі свого життя, чи ти бачиш присутність Ісуса у своєму житті? Чи віриш, що Він завжди є поруч з тобою? Тому просимо Тебе, Господи, у Тебе сили пережити всі наші проблеми, ці з війною і з усім, з чим нас оточує, та труднощі, щоб ми їх пережили разом з Тобою. Просимо віри, щоб Ти завжди був поруч з нами. Увечері того дня сказав їм: переправмося на той бік. І вони, відпустивши народ, взяли його з собою, як він був у човні, з ним були і інші човни. Дорогі, увесь день Господь Ісус проповідував із човна. Увечері того дня Він запропонував учням переправитися на інший бік Галилейського моря. Весь день учні навчалися про Царство Боже. Напевно, сам Ісус та учні сильно втомилися, тому пропозицію Ісуса вони зустріли на ура. Вони вирушили в надії відпочити від людей, але тут на них чекала велика неприємність.
І здійнялася велика буря, хвилі били в човен, тож він уже наповнювався водою. А він спав на кормі на чолі. Його будять і кажуть йому: «Вчителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» Особливість Галилейського моря в тому, що воно оточене горами, особливо зі східного боку. Повітряні маси, перевалюючись через гори, можуть перетворити гладь на море на сильний шторм. Відпочинок зник. Тепер учні думали не про відпочинок, а як залишитися живими. Буря настільки розійшлася, що хвилі набігають, наповнювали водою човни, так що вони могли потонути. У цей час Ісус спав на кормі. Який контраст! Учні кидаються човном, щоб вичерпати воду із зеленими від страху обличчями, і спокійно сплячий Ісус. Напевно, спочатку вони навіть не помічали Ісуса, вони так були зайняті бурею. Але коли вже у кінці вибилися з сил, раптом помітили Ісуса і підбігли до Нього і почали будити: «Вчителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?» Яка велика різниця! Ісус та учні. Вони в однаковій ситуації. Це буря, але реагують зовсім по-різному. Ісус спокійно спить. Буря ніяк не впливає на нього, а учні перелякані до смерті. Чому? Все, що до цього навчав Господь Ісус для них, хоч і було цікаво, але це була теорія про Царство Бога. Ісус пояснив їм сенс притч, і розумом вони ніби все розуміли. Але коли дійшло до практики, виявилося, що просто знання не допомагають в такій ситуації. Віра – ось через що діє Царство Бога. Царство Бога у серці, коли ми довіряємо наше життя Царю Ісусу. Учні покладалися на знання. Принаймні четверо з них були рибалками, та й з бурями зустрічалися не раз. Але, очевидно, з такою вони ще не зустрічалися. І тут їх знання та вміння закінчилися. Вони могли лише кричати «гинемо». А Ісус довіряв своєму Отцю. Він знав, в чиїх руках зараз і його життя та життя його учнів. Він знав, хто він сам. Він цар для всього світу. Йому належить вся влада на небі і на землі.
Давайте послухаємо. І вставши, він заборонив вітру і сказав морю: замовкни, перестань. І вітер затих, і настала велика тиша. І сказав їм: чого ви такі боязкі? Хіба у вас нема віри? До чого вони думали? Які можливості Ісуса і що я з цього можу отримати? А зараз вони поставили вірне питання. Хто такий Ісус? І побоялися страхом великим і говорили між собою: хто ж це, що і вітер, і море коряться йому? Хто ж це? Хто ж Ісус Христос для мене? Ось про що ми зараз маємо, дорогі мої, задуматися. Чи я довіряю йому своє життя? Бурі бувають в нашому житті, але ми не повинні ображатися на Бога і думати, як Він це допустив. Ми повинні зрозуміти добру волю Бога у них. Через бурі Бог вирощує нас у пізнанні себе. Через страждання Він робить нашу віру дорожчою за золото. Іноді нам здається, що ми вже всі все знаємо про Ісуса. Ми знаємо, хто Він, що Він спас нас своєю смертю. Але саме через бурі ми пізнаємо Його по-новому. Хто Він особисто для мене. Ми пізнаємо Його милість і любов до нас, а також, що Він ніколи не залишає нас. Апостол Павло у посланні до Филип'ян три, вісім, одинадцять каже: «Та й усе поважаю марністю заради переваги пізнання Христа Ісуса, Господа мого. Для Нього я від усього відмовився і все почитаю за сміття, щоби придбати Христа, щоби пізнати Його і силу воскресіння Його, і участь у стражданнях Його, відповідаючи смерті Його, щоб досягти воскресіння мертвих». Пізнати Ісуса, Його силу воскресіння, участь у стражданнях Його. Ось що Він так сильно бажав і що ми повинні поставити за мету свого життя. Я дякую Богові за ті бурі, які Він допустив в моє життя. Давайте ще раз нагадаємо собі. І сказав їм: чому ви такі боязкі, як у вас нема віри? І злякалися великим страхом, і говорили між собою, хто ж цей, що вітер і море коряться йому.
Можливо, дорогі мої, хтось зараз вас переживає бурю. Я хочу підбадьорити вас. Ісус з вами в одному човні. Він близько, і Він все контролює. Ми можемо повністю покластися на нього. Ця буря – це можливість пізнати, хто Ісус для вас, пізнати Його благу волю на ваше життя. На морі Галилейському на небезпеку наражаються не лише човни. Навіть сьогодні на автостанціях західного берега висять застережливі знаки для водіїв. Вітер може здійнятися будь-якої хвилини. Майже миттєво море починає бушувати, і величезні хвилі замивають залишені на березі машини. Я маю фотографію цього озера, зроблену з голландських висот у спокійний сонячний день. Але якщо раптом здіймається вітер, не захочеш навіть вийти з дому з фотоапаратом. А вже човен хвилі почнуть кидати з одного боку в інший, немов іграшку. Але тут апостол і євангелист Марко розповідає нам лише не про безпеку і порятунок. За такими сюжетами Маркові читачі розрізняли древніші історії, наприклад, історію Йона. Цей пророк не хотів виконати Божу волю і відплив у протилежному напрямку. Здійнялася буря, і заспокоїти її вдалося лише тоді, коли моряки на прохання самого винуватця кинули його в море. Чи пригадаємо, як ізраїльтяни вийшли з Єгипту, і Бог відкрив їм шлях у пучині моря? Повернемося ще далі, <clears throat> до моменту творіння, коли, за Словом Божим, новий світ піднявся з темного первісного океану. Кілька разів у книзі Псалмів говориться про Бога Творця, який стримує лють океану, заспокоюючи його різні хвилі. А це, наприклад, Псалом шістдесят п'ять вісім, вісімдесят вісім десять, дев'яносто два чотири, сто шість, двадцять три тридцять. Зіставте ці образи, що ви побачите. За винятком рибалок, євреї були сухопутним народом, мореплавством займалися їхні північні сусіди фінікійці. В їх очах море символізувало темні сили зла, що насуваються на славне Боже творіння, народ Божий, Божий задум. У пророцтвах, скажімо, Даниїла, з моря виходить чудовисько. Значить, коли Ісус рятує учнів від бурі, ми бачимо наочно і в реальності те, про що притчі цього ж розділу говорили метафора. Суверенна Божа влада Над світом проявляється у всій повноті. Наблизилося Царство Боже. Воно не таке, як люди думали, але воно реальне. Це та сама влада, якою спочатку був створений світ. І тепер ця влада міститься в Ісусі і діє через Нього. Як у Даниїла, сім звірів, що вийшли з моря, заганяє назад, ніби син людський, так Ісус переймає на себе роль Божого представника і завдає поразки силам хаосу. Він не тікає від велінь Божих, на кшталт Йони. Учням не доведеться кидати його за борт. Ісус у точності виконує волю Бога живого. Підіймаються сили зла, злі, розлючені, але Ісус настільки впевнений у присутності всесилі Божій, що спокійно спить. Учні невдоволені. Йому, що геть байдуже, човен он піде на дно і погубить їх усіх. Ісус же ставить їм запитання, яке готує нас до подій наступному розділу. Невже вам все ще бракує віри? При читанні хорошої книги сенс перших сторінок цілком розкривається лише ближче до кінця. Той, хто вже прочитав Євангеліє від Марка, цілком нехай перечитає цей уривок і розгледить у ньому, немов у перевернутий бінокль, зменшену копію усієї євангельської історії в цілому. От Ісус вирушає в дорогу разом з учнями, і сили зла, божевільні, що кричать в синагозі, недобрі люди, що залишили, замишляють зло проти нього, впливові люди, які вирішили схопити Ісуса страти Його, повстають проти нього. І от уже Ісус не спить спокійним сном на дні човна, а возноситься, прибитий до хреста. І знову ми чуємо його голос: чому ви настрашилися? Чи ви не маєте віри? І на третій день буря стихає, гробниця порожня, великий страх охоплює всіх, і вони знову задаються питанням: хто ж він? Уявімо собі це у вигляді голлівудського фільму. Його обов'язково потрібно дивитися на великому екрані, щоби отримати належне враження. Ви хочете отримати роль у цьому фільмі, зробити його своїм. Якщо ви шукаєте разом з Ісусом Царство, це ваша історія. Навіть якщо ви цього ще не розумієте, навіть якщо ви цього не хочете, вітер і хвилі обрушаться на вас. Сили зла будуть подолані хрестом і порожньою гробницею. Але як люди, що не досягли свого, вони сповнені люттю більше колишнього і прагнуть завдати більше шкоди. У результаті гинуть християни, окремі люди і цілі громади. І ми це бачимо на прикладі нашої України. Знову ж таки, першим читачам Марка це було відомо краще, ніж нам.
Вони утотожнювали себе з тими переляканими рибалками в човні. Марко звертається до всіх нас. Давайте, будіть Ісуса, кричіть до Нього в страху і гніві. Тільки не дивуйтеся, що, заспокоївши бурю, Він обернеться до вас і запитає, коли ж ви нарешті набудете віри? Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, якому я уділив благословення, а у інших поставте свої запитання, прокоментуйте почуте. І, як завжди, лайк або пальчик вверх, або пальчик вниз. Вам не важко, а мені приємно. Слава Ісусу Христу!